Всім привіт! Подивимось сьогодні трохи прикрас. Почнемо з такої каблучки з чорним агатом та марказітом. Ось 18,1 розмір. Зараз ми ще з вами перевіримо. Наче 18 рівно. 850 гривень, 23 долари вартість. Каблучки, 6 грамів вага. Камінець в ось такій короні. Наступні сережки будуть також з агатом, ось такі, але вони двобокі. Бачите, з ізнанки ось таким чином. А лицева частина ось така. Вага однієї сережки 2,7. 650 гривень, 18 доларів всього в них вартість. І до них є ще підвісочка, можна як на один, так і на інший бік. Підвісочка 350 гривень. Дуже сьогодні гарні ціни і гарні прикраси. Але бачите, такі загалом маленькі, такі ніжні. Наступні сережки ось такі. Тут 9 грам на обидві. 850 гривень, 23 долари вартість. Прозорий кубічний цирконій. Висота сережок, зараз я скажу, вже лінійку прикидала трохи. 2 і 1. Красива огранка. Трохи занижений штифт. Наступні сережки ось такі з кубічним цирконієм синього та білих кольорів. 4,88 вага, 900 гривень вартість. Маленькі такі. Колір такий сапфіровий. Тут вони так і пишуть. Сапфірового, цирконами сапфірового кольору. Наступний. Ой, бірочка спала. Наступний браслетик. Яка у нас інформація? 5,24 вага.
Тут кубічний цирконій. Довжина на зап'ястя не більше, ніж 17 см. Краще 16, можна менше, але не більше 17. Красивий він такий, модний. Ось такий. У радіюванні 700 гривень вартість. Можна з блакитними топазами його надівати. Мені здається, колір такий трохи апатитовий у цих циркончиків наших. І такий подовжувач. Він класний, він реально класний. Просто такий ніжний-ніжний на тендітну маленьку ручку. Наступна каблучка ось така італійська, вона дуже-дуже красива. У розмірі 18,1. Тут пишуть, що це кошаче око, лексит. Бачите, чомусь такі дірочки, бачите, але вони, ну, це такий всередині. Ось так на руці. Трохи соти нагадують. У радіюванні 6,3 вага, 950 гривень вартість. Дуже красиво. Котяче око. Так, дуже красиве наступне кольє, але воно не срібне, хоча виглядає не гірше. І воно у радіюванні. Страз Сваровські, воно коротеньке. Тут ось такий замочок, дуже воно дуже красиве. 350 гривень вартість. Це так з іншого боку. Таке ніжне, ніжне. А так, коротеньке, це приблизно 40, навіть 45 з подовжувачем. Дуже рекомендую, але якщо ви любите біжутерію. Таке тендітне і ніжне, якраз до браслету попереднього. До нього є ось така бірочка. Наступний комплект у розмірі 18,3. З рижими фіанітиками такими. Він повсякденний. 1,4 вага сережки. 850 гривень вартість, 23 долари. Камінець немов в такій короні, бачите? Або навіть більше до цвітка схоже.
Наступний комплект 18,5. Ніч Каїра. Ось така. 18,5, сережки 7,3 загальна вага. 1150 гривень вартість комплекту. 1150 або 32 долари. Всього 32 долари. Дівчат, такий красивий комплект. Він повсякденний і 16 мм камінець. Ось цей яскравіший. Наступна каблучка з червоною яшмою в розмірі 18,3. Ось до неї є <clears throat> така інформація. 7,09 вага загальна у радіюванні. Красивий колір. Тут ось ця, оце золота накладка навколо камінця. 1150 гривень вартість або 32 долари. Дуже красиво. Підійде до червоних коралів, наприклад. Наступна ось така класна каблучка з улекситом в огранюванні, також стильна, 9,23 вага, 17,5 розмір. Дуже стильна у радіюванні, дуже красива. 1300 гривень або 36 доларів вартість. І наступні сережки з маленькими танзанітами. 3,85 вага, класу 3А та циркони. Ось такий замочок, це у нас бутік. 1100 гривень або 30 доларів вартість.
Всяка по бірці ціна. На швензі, на самому штифту є українська проба ще. Дуже красива каблучка з блакитним топазом. 700 гривень вартість. Це також бутік. 17,7 розмір. Красивий дуже топаз. Вона така, немов подвійна. Таке у нас сьогодні відео на вечір. Напишіть, будь ласка, як вам такі прикраси. Буду чекати на ваші коментарі. Всім гарного вечора. До побачення.